Заходжу там в один офіс, три віконця, де можуть робити ці самі справи, а люди тиснуться біля одного. Ну і звідаюся, а чого лише до цього? Ну там сидить така добра людина. А ця така мелочниця. Мелочниця? Розумієте слово мелочниця? Мелочниця. Мелочниця. Задирається до будь-чого. А ця то хоч прямо в тюрму сідай. В одному офісі три одинакові віконця. Але за ними сидять троє різних людей. Пізнали щось таке? Зустрічали щось таке? Чи то лише я один таке зустрів? А то не лише в цьому, на кожній роботі так зустрінеш. Є доктор і доктор, є вчитель і вчитель, є, правда? Батюшка і батюшка. Ну, є. Але сьогодні прозвучало Євангеліє, і це летить каміння в наш город. Ісус відкриває перед нами величність Божого милосердя і нашу людську мелочність. 15 тисяч талантів – це так сказати, так дуже добре сказати, дуже так, це є вартість, коли було треба добре, твердо робити при дуже добрій зарплаті 15, хоча б 15 років. 15 років, мінімально 15 років. Мати добру роботу. Бізнес іде 15 років, а тільки від 15 років віддавати борг.
А за динарій то можна так було, 100 динарів, то може 100 днів. 100 днів. Тоже багато, правда? 100 днів відпрацювати. Але цей, про кого мова, значить, просить у цього великого пана борг 15 років відпустити, і він простив. Але коли зустрічає другого, свого друга, не прощає. Хоча так само упав до ніг і просить о помилування. Не прощає, кинув його в темницю. Ну і пан сказав, зробив це, що молимось, що навчив нас Ісус в молитві Отче наш. І прости нам провини наші, як і ми, як ми прощаємо винуватцям, боржникам, довжникам нашим. Лише так нам прости, як ми прощаємо. Як ми прощаємо. А який це борг ми маємо у Бога? Має хто з вас якийсь борг у Бога? Ви маєте?
Так.
Ну, ви безсовісні. А нащо ці кредити брати? Знаєте, цей борг є борг любові. Борг любові. Скажімо так, твій тато і мама, коли співпрацювали з Богом, могло забракнути любові, коли ти започаткувався, коли було тобі подароване життя. Но Бог тебе любив, Бог любить, Бог любить, дуже любить. А хоча там присутна жадібність, гріх, який нас ранить, Бог так полюбив світ, що дає свого єдинородного Сина. Бог так любить тебе, Бог стільки заінвестував, Бог заінвестував життям свого єдинородного Сина, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. Інвестиція Бога до тебе Є життя, жертва, смерть Божого Сина задля тебе, задля твого вічного життя. Ісус це прирівняв 15 тисяч талантів. Міг сказати спокійно 33 тисяч талантів, хоча б кожний рік його життя. Хоча б. А тепер мій борг перед Господом Богом, значить, моє зобов'язання є заповідь любові. Люби Бога над усе кожного дня. Люби Бога над усе, а ближнього як себе. Люби. Це є, ми сплачуємо свій борг Богові виповнюванням заповіді любові. Інший спосіб. Прожив день для себе, для своєї користі, тиждень для себе думаючи. І не було місця в моєму дньові, в моєму тижньові для Бога, для людей, для страждаючих. Це не моя справа. Не було. Значить, борг росте. Росте. І з чого нам жити? Де наш порятунок? Тільки благати Боже милосердя. Боже, милостив будь мені грішному. Прости мені. Мій борг дуже великий, понад мої здібності, сили і можливості. Велів його пан продати його і все його майно, і його жінку, і дітей, і щоб собі борг вернути. Життя за життя. По справедливості, а по милосердю Прийди, благай, я прощу тобі, я відпущу тобі, я вимажу твій борг. Прийдіть, як говорить пророк Ісая, і будемо судитись. І якби ваші гріхи були, як сарлат червоний, я вибілю їх, я вимажу, я знивечу список ваших гріхів. Там, де була пляма вашого боргу, там буде чистий, чистий лист. Бог в своєму милосердю, Він зі своєї пам'яті вимазує наші борги, нашу нелюбов, наш змарнований час, тобто в егоїстичних цілях використаний чи прожитий час. Вимазує, але хоче, ідіть і робіть так само. Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям, боржникам нашим. Що мені винен? Так, не можу простити, бо мене тато не любив. Він любив горілку. Не можу простити йому це. Скільки днів, скільки років. Ну і я не прощу тобі, говорить Бог. Не можу простити, бо мене позбавили роботи. Не можу простити, від мене забрали платню, заплату. Від мене забрали здоров'я. Не можу простити. Не можу простити, бо мене покаличили. Якби і життя. Доходити до Бога, бути доторкнений Богом милосердя, бути сповнений Богом милосердя, зустрінути Бога не тільки зациклений на своїх боргах, на своїх гріхах. Відкрити живого Бога, то вже людина уздоровлена з мелочності.
Перестає бути мелочником. Бо цей мир Божий, доброта і сила Божої любові підносить мене понад борги, понад все те, понад все те зло, яке мені дістається від людей. І тому можу прощати. Тому можу прощати. Ось. Господь завжди готовий прощати. А готовий йти. Відкриваймо список своїх боржників. Відкриваймо список своїх боржників. Хто мені що заборгував. Відкриваймо перед собою і перед Господом, на кого не можу подивитись, кого не можу прийняти, кого не можу респектувати. А потім, Господи, прости мені. Господи, дай мені силу прощати. Дай мені силу прощати, щоб і ти міг простити усі провини. І в силі Божого милосердя потім народжується сила жити, тобто виповнювати заповідь любові. Ось Господь і сьогодні віддає своє життя. Тільки це ціна твого і мого спасіння. Щоб користатись з неї, принесім і всі наші мелочні справи, борги від людей, яких дісталося, щоб бути помилувані Богом, щоб сьогодні здобути життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!